Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького відзначив 80-річчя. Заснований 20 червня 1945 року. 2015 року названий на честь археолога, засновника музейної справи на Закарпатті Тиводара Легоцького. Директор музею Ольга Шумовська перелічує головні напрацювання.
Ми на другому місці по відвідуваності серед закладів по Україні. Також ми на п'ятому місці по розвитку музею і по замках всіх по Україні. Є в нас багато взято на облік експонатів. Наша основна робота фондово-збиральницька, пошукова. Ми створили експозиції, нові виставки, понад 76 науково-масових заходів провели, більше 1500 екскурсій. Ну, все це тільки за 24 рік. Він став для нас рекордним, попри війну, не дивлячись на бойові дії, не дивлячись на те, що країна переживає військовий напад, ми все-таки працюємо і навіть можемо показати найкращі результати за всю 80-літню історію нашого закладу.
У фондах музею майже 200 тисяч експонатів. Це документи, книжки, посуд, прикраси, нумізматична колекція, музичні інструменти, зброя 16–20 століть, багата експозиція живої природи Закарпаття, артефакти, віднайдені на руїнах замкової церкви. Діє понад 40 експозиційних залів. Із 1970-х років музей має статус пам'ятки національного значення.
80 років – це вже такий серйозний вік, але музей працює дуже в ногу з часом, класно. За останні роки є ряд позитивних змін, в першу чергу саме в музейній роботі, в експозиційній роботі, у комунікації з іншими подібними установами, в міжнародній діяльності. Тому дуже добре, що музей так активно працює. Є, звісно, і проблеми, які ми намагаємося в міру можливостей вирішувати. Але саме головне, що музей виконує свою головну функцію, є такою родзинкою міста і він є важливим області.
Музей відіграє важливу роль у формуванні культурного життя краю.
Не просто зараз є зберігачем тих артефактів, які знаходяться у них в музейних колекціях, але є креативним таким арт-простором, який крокує в ногу з часом і підтримує свою дію з різними музеями не тільки України, але і за кордоном. І хочу сказати, що тут вони проводять і багато екскурсій, квестів різних, вони проводять майстер-класи, вони проводять міжнародні конференції, і це все притягує до нашої культурної спадщини, яка зберігається в музеї, відвідувачів все більше і більше.
У штаті музею майже сотня працівників – науковці, доглядачі, реставратори й адміністратори. Завідувач відділу історії та краєзнавства Валерія Русин потрапила сюди на роботу в 1970-х роках. Каже, музей дуже змінився. І всередині, і ззовні. Багато що відреставровано, загалом покращено умови роботи.
На сьогоднішній день я маю більше свободи у вирішенні експозиційних питань. Нема ніяких ідеологічних тормозів і перешкод. Якщо раніше були в 70-ті роки ікони, ви не могли виставити просто так, да, або якісь компрометуючі для совєтів документи, або, наприклад, матеріали про ту ж історію греко-католицької церкви, то цього сьогодні немає. І це радує, тому що дійсно ми маємо правдиво, історично показувати і документально засвідчувати нашу з вами історію. І це дуже тішить і дає ще більше наснаги працювати.
Музей іде в ногу з часом.
Структурально покращилася робота музею. Ця музейна академія, яку ми зараз також розвиваємо плідно, дуже активно стала, особливо робота з молоддю. Ми також мусимо крокувати разом із світом у сфері диджиталізації, електронікою, смарт-технології. Ми вже наочно показали за останні 2 роки, що ми маємо здобутки у цій сфері і будемо і далі продовжувати.
Привітати з ювілеєм прийшло багато гостей і тих, чия історія безпосередньо пов'язана з Ужгородським замком.
Як знаєте, ця будова мала різну свою історію, і ми тут перебували майже 150 років. Ужгородська семінарія, починаючи від 1778 року по рік 1945, ми перебували тут, в стінах. Але хотіло би сказати, що замок завжди був такою фортецею, оплотом, і бажаю, аби музей дійсно зберігав надбання, був таким оплотом, такою фортецею в часі, коли є дуже важливо зберігати нашу спадщину, нашу культуру і наші цінності. Цінності як матеріальні, але передусім і духовні.
Музей та Богословська академія співпрацюють.
Тут є каплиця наша, трьохсвятительська каплиця, і раз до року ми відзначаємо торжественно наше свято трьох святителів, це 30 січня. Ми приходимо сюди, аби святкувати наше стародавнє свято семінарійне, і одночасно тут ми уділяємо нижчі чини для наших випускників.
До 80-річчя підготували насичену програму.
Відкривається експозиція «Замки Закарпаття», відкрилася виставка «Музей. Унікальний експонат», все, що пов'язане з замком від старих світлин до сучасних. Виставка фокус-групи, де на пленері художники молоді малювали зображення нашого замку. Ну і все це підсумовує концерт Академії культури і мистецтв.
Виступив і одеський колектив «Мозаїка».
Слова палкі любові. Він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лише дні в цім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Одесити вийшли з нами на співпрацю, звернулися до нас з проханням виступити в стінах нашого замку, унікальний от такий концерт свій показати, свою творчість, тому що, ви знаєте, постійні прильоти, бомбардування саме Одеси не завжди дає їм можливість виступити. Ну, а творчість повинна розвиватися, доноситися до людей, тому ми щиро прийняли їхню пропозицію, відкрили стіни свого закладу.
Вхід до музею був безкоштовним, тож відвідувачі могли оглянути всі експозиції. І якщо ви серед таких, то не думайте, що тут більше немає що бачити. Адже музей постійно оновлює експозиції, модернізується, віднаходить і досліджує щось нове.